Всім привіт! І опять розпаковка з Аврори. Але сьогодні така вона більш подарункова тема. Значить, що я придбала? Ось такі, ну це собі я придбала будильничок, коли там щось вареники, там все таке, і треба таймер поставити, хоча є спеціальні таймери. Я на нього подивилася, чомусь не взяла, але візьму наступного разу, чомусь мені будильник. От раніше такі старовинні були будильники. <laughs> Ностальгія по них. Так, взяла ось таку дощечку. Взагалі-то я люблю стекляні, але останнім часом я їх не бачу. У мене вже погано, то я її поставила на газову плиту. А, я їх дуже люблю, ті стекляні. Правда, ножі тупляться, але якщо є апарат, то так. Ну, поки що такою замінила. Дерев'яні в мене вже трошки. Кожного разу я хочу спекти торта, ну, аля торта, щось наподобі. І я все время, а, в мене нема чим кремом змазати. Тож взяла, а вдруг я наважуся спечу торта. Мотивація. Так, ну, як же ж без фартушка. Сьогодні ось так, з такими котиками. Котики, собачки, наші звірі. Да, далі. Дивіться, ось такий подарунковий келих я взяла подружайки моєї. Ось така ще цікава стаканчик чи чашечка. Дивіться, ну, прям дуже гарна, тому одна на подарунок піде, а друга, ну, звісно ж, собі ставить. Так. Як же ж без квітів? І квіти обов'язково люблю. Таке воно не пропадає. У мене вічно пропадають квіти. Ну, що б я не робила, в мене чи рука така. У котика нормально все цвіте. Тільки він поїхав, все, все пропадає. От, ну, не знаю. Ой, щось в мене падає. У мене є ще така, я раніше брала. В кімнаті ще фіолетова стоїть. Ну, дуже люблю, мені подобається як аксесуар. Так. Носочки доволі таки непогане качество, дуже такі хороші. Так, ну, звісно, сковорідка. Кожній хазяйці це треба. Я доволі таки буває часто. Як на мене, так хватило б надовго. Але так як є кухарі, то такі як син, то він любить їж. Не можна такою вилкою там чи це, ложкою, а спеціально силиконовою ні. Ну, зараз він трошки вже привчився, а попервах, звісно, мені всі сковорідки Портив. І отакий органайзер дуже цікавий. От. Тому отако. Так. Ну і на цьому все. Ну, такий цей. Наступна покупка в мене буде більш така домашня, там кухонна для ванни, для стірки, така всяка буде наступна покупка. Все найкраще, бережіть себе.